Як відбувається пошук тіл полеглих воїнів? Пошукові групи створює Центральне управління цивільно-військового співробітництва Генерального штабу Збройних сил України у взаємодії з Координаційним штабом. Пошук здійснюється у безпечних районах, де відбулося розмінування та відсутня небезпека бойових дій та обстрілів. Ми постійно шукаємо можливості проведення пошукових заходів на тимчасово окупованих територіях України. Постійно проводимо переговори для репатріації тіл та останків загиблих наших оборонців. Зокрема, Міжнародному комітету Червоного Хреста ми регулярно надаємо відомості про місця поховань на тимчасово окупованих територіях. Якщо ви маєте інформацію про координати місць зникнення чи поховання наших захисників або цивільних, обов'язково передайте її через особистий кабінет або за телефонами Координаційного штабу чи до Центрального управління цивільно-військового співробітництва Генерального штабу Збройних сил України.